Добрий ранок усім. Щось одненьке стоїть така піднадута, то лі замерзла, чи що в тебе там. Трохи щось і пір'я в неї підзняли. Так, засранці кормушку перевернули. Що саме цікаве, сиплю це їм там мішаю трохи ракошняка, пшениця, комбікорм. Комбікорм самі перші вибирають. Це вже не один раз замічав. Насипаєш їм пшеницю, ну, типу, що воно перемішано йде пшениця, комбікорм, ракушняк. Вони першим ділом комбікорм вибирають.